Будеш щасливий, тому що... Роздуми до Слова Божого на понеділок, 31-го звичайного тижня. Рік другий. Того часу Ісус промовив до фарисея, який запросив його: Коли ти справляєш обід або вечерю, не запрошуй своїх друзів, ані своїх братів, ані своїх родичів, ані багатих сусідів, щоб і вони тебе колись запросили. І в цьому буде тобі винагорода. Але коли влаштовуєш гостину, клич бідних, слабких, кривих, сліпих, і будеш блаженний, бо не мають чим тобі віддати. Віддасться ж тобі у воскресінні праведних. У сучасному світі є мода усе підпорядковувати технологіям, навіть духовне життя. У різних часописах можемо прочитати про шлях до щастя, 5 кроків до успіху, 6 етапів до прощення, 9 кроків до вдалого шлюбу, 10 ключів до чудової кар'єри тощо. Можливо, щодо сучасної людини такі заголовки більш промовисті. Однак, коли зазирнемо в Євангеліє, то помітимо одну просту істину, яку сьогодні виразив Господь. І ти будеш щасливий, тому що вони не мають чим тобі відплатити. Тобі бо віддасться в день Воскресіння праведних. Щастя, яке полягає в безкорисному дарі себе. Джерелом твого нещастя є не комплекси чи брак бізнес-плану на майбутнє. Джерелом твого суму є гріх. Так само джерелом щастя, яке ти можеш в повноті досвідчити, є любов Христа, який запрошує тебе, бо знає, що тобі нічим відплатити. І Він також з цього приводу щасливий. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.